І ось, будь ласка, ми тільки що щойно знімали 120-ку ДТЗ-шку, і от 50-ка, його молодший такий братик на півсили. 50 кінських сил, ціна від 15 тисяч доларів. Реальна якість потужніша, ніж у Скаута, у Кати, у Кентавра. Беззаговорочно, це лідер. І для мене це реальний аналог. Я б Ловола не купив, маючи навіть гроші, тому що тут все є для того, щоб нормально, комфортно працювати. Сервісних звернень мінімум, гарантії 3 роки більше, ніж треба. А взагалі по кабінникам, він є у нас на каналі, якщо детальний огляд подивіться, а взагалі по кабінникам є скаути 504, ДТЗшки 40-ки, кентаври 404, кати 244 і 404. Будь ласка, звертайтесь, кого цікавлять трактори з кабінами від 24, від 40 до 120, до 140 кінських сил є у нас в наявності. Що тут у нас стоїть без капотика? Опа, ага, капотик треба одягти. Напевно, що ну, 4 циліндри бачу, 40 кінських сил є в наявності. Шановні підписники, будь ласка, звертайтеся.